Зараз знаходимося в лісі неподалік село Загорці. Отак ми так Загорець. Зайшли в ліс. Оце Ксенію підемо в ліс, подивимося на прогулянку в Загорецький ліс. Тут за такими горбами знаходиться село Загорці. Вони великі, ці горби. Тут такі схили високі, круті. Тут такі обриви, яри високі. А така Ксенія у нас мандрівочка таким лісом шикарним. За такими горбами, за такими горами знаходиться село Загорці. Отак село Загорці. Природа тут дуже класна. Ксенії канікули.
Угу.
Та й така у нас прогулянка. Ми продовжуємо йти такою красотою. Ми то взяли відро Ксенії, але ми цією красоту, будемо на красоту милуватися, а не гриби збирати, так, Ксенія?
Да.
Тут шикарно так. За такими горбами село Загорці. Отаким маршрутом підемо на цю гору.
Угу.
Я так думаю. Піднімаюся ми на таку горку. Тут такі як міні-Карпати.